Так, дорогі мої, доброго вечора. Ну що, ми продовжуємо наш курс зі свідомого харчування. Я вас вітаю на п'ятому занятті моєї школи харчування, нашого базового курсу для новачків, але ті, хто зі мною вже давно, вам теж корисно послухати. І я дуже радію вашим результатам, як бачу, як ефективно працює ця система, коли ми працюємо з вами персонально, коли ви працюєте у групі стрункості, скидаєте свої тарілочки, дивитеся, що їдять, які раціончики у інших дівчат і хлопців, і коли ви відвідуєте заняття. Ось це вкупі дає нам дуже класний ефект. І я бачу, як ви чудово знижуєте вагу. Минулого місяця у нас були такі результати, що 3-2 кілограми за 6 днів у Марієчки, 5 кілограмів за 12 днів у Олічки, Сашко за 5 днів 1,6 кілограмів. Я вас дуже-дуже пишаюсь вами. Максим Вікулічкін скинув за перший місяць 13 кілограмів. Подивіться взагалі, що відбувається, і все класно працює. І я вами надзвичайно, надзвичайно пишаюся. І сьогодні у нас з вами така тема, ми будемо говорити про дієти, чому вони не працюють. І я думаю, кожен і кожна з вас пізнає себе в тому, що кожного року з'являється якась новомодна дієта. А ми у відчаї сідаємо на цю дієту в очікуванні того, що нарешті позбудемося цих 20, 30, 40 зайвих кілограмів, обмежуємо себе в усьому, а замість того, щоб позбутися, так, ми можемо позбуватися, але потім кілограми повертаються і ще й приводять з собою товаришів. І ми сьогодні будемо розбиратися в цій темі. І я дуже щаслива тому, що коли ми працюємо разом, ви на дієту не сідаєте, що ми з вами керуємося нормами збалансованого харчування, усвідомленого, і живемо, і вибудовуємо свої раціони і свій стиль життя збалансовано і гармонізовано. Отже, поїхали, розбираємося сьогодні у цій темі. Так, зараз я перегорну слайдик. <clears throat> І будемо сьогодні говорити, чому дієти не працюють. Взагалі, якщо ми будемо розбиратися в суті, то взагалі дієти створені для того, щоб підкоригувати раціон хворим людям. Да? Тобто, ви знаєте, дієта номер 3, дієта номер 5, стол такий-то, <laughs> такий-то. І <clears throat> існує, звісно, у нас професія дієтологів, але вони покликані, ця професія, ці люди покликані скоригувати і так пропрацьовувати раціони, якщо людині необхідно вирішити якесь питання по здоров'ю. Але що стосується повсякденного життя, що стосується складання раціону просто для людини, яка живе, яка функціонує, яка працює, яка народжує дітей, у якої бувають якісь емоційні спади і так далі. У нас такого немає. На жаль, ніхто цьому не вчить, ніхто майже цим не займається. Ось ця професія консультанта по харчуванню у нашій країні, вона достатньо молода, але wellness-індустрія розвивається дуже-дуже стрімко. І це, отак якраз наше покликання, моє покликання – доносити вам ось цю просту інформацію, яку, в принципі, мають доносити у школах, в університетах, але чомусь не роблять. І я вам буду давати не тільки на цьому занятті, а в цілому ділюся з вами інформацією, яка науково обґрунтована, яка підтверджена дослідженнями, які ми можемо знайти у наукових журналах, в інститутах харчування і так далі. Тобто тільки науково підтверджені факти. І що я хочу зазначити, що з наукової точки зору, то що нам говорить Всесвітня організація охорони здоров'я, що не існує жодної науково підтвердженої ефективної дієти. Тобто всі дієти, які є на ринку, які ви можете побачити в інтернеті, вони шкодять здоров'ю. Єдина дієта, яка є корисною і яка приносить результат, це збалансоване харчування. Але це не дієта, це не обмеження, це спосіб життя. Тому дієта, звісно, це не завжди рішення для зниження ваги, це більше маркетинговий хід, на якому заробляють. А взагалі дієта створена для того, щоб щось підлікувати, да, тобто вирішити якісь питання людині, видалили апендицит, <laughs> не можна їсти те-то, те-то, те-то. Проблеми з жовчним, не можна їсти те-то, те-то. Але люди не розбираються, а що призвело до цих проблем. От наша задача з цим розібратися, уникнути і зробити так, щоб ваші майбутні покоління вже не мали проблем з харчуванням. Але якщо ми так проаналізуємо, що зараз існує на ринку, у медіа, то ми можемо сказати, що існують чотири такі основні популярні групи дієт. Це дієти з підвищеним вмістом білка, Сюди ж відноситься така відома кремлівська дієта або кето-дієта. Да? А також існує дієта не їсти після шостої. Ви багато, можливо, чули, що все можна їсти до шостої, там великими порціями, головне потім закрити рота <laughs> і так далі. Обмежувальні дієти, коли ми дуже сильно урізаємо собі раціон, наприклад, капустяна дієта або дієта з обмеженим вмістом вуглеводів, жирів і низькокалорійні дієти. В принципі, третя і четверта група, вони поєднані. Ну, я хочу вам сказати, що в залежності від того, як людина складає раціон, вона може себе обмежувати дуже сильно на усіх цих дієтах. <clears throat> І у той самий час людина, сидячи на дієті, може не бачити результату. Чому? Тому що вона не входить в дефіцит калорій. Тобто тут ми постійно вагаємося, коливаємося і, в принципі, без фахівця розібратися важко, чому дієта не спрацювала і чому ми отримали негативний ефект після дієти. Давайте розберемося з кожною потрошечки. Дієта з підвищеним вмістом білка, наприклад, та сама кето-дієта, да, ну там ще й підвищеним вмістом жирів. Що призводить, що робить, да, ця дієта? По-перше, вона дуже жорстко обмежує нас в продуктах харчування. Не можна там, наприклад, їсти фрукти, не можна їсти ягоди, не можна їсти крупи. Тобто ми урізаємо вуглеводи, і за рахунок того, що ми урізали вуглеводи, ми додаємо більше білка і більше жирів. Дуже часто ми перебираємо на цих дієтах по жирам, і, відповідно, вага не зменшується, а навпаки, у багатьох починає збільшуватися на кето-дієті. І що важливо, що люди дуже часто перебирають по білкам, не знають, як комбінувати білки, які продукти підбирати, і, відповідно, мають потім проблеми з нирками. У них можуть бути закрипи дуже сильні, можуть бути сильні вздуття і так далі. Ну і взагалі стан кетозу, він такий досить спірний, і ви знаєте, що засновника цієї дієти залучили до кримінальної відповідальності, тому тут треба дуже бути обережним. Наступна дієта, яку я пам'ятаю ще зі шкільних часів, дієта не їсти після шостої. І наскільки я пам'ятаю, то це було так, що їж все, що хочеш, до 6-ї години вечора, а потім ти просто закриваєш рот. Так оце їж все, що хочеш, знаєте, була їжа ведрами, піци величезні, ну це в моєму минулому, коли я була в університеті.
І ну, у мене було так, да, тобто не було обмежень до шостої, а після шостої я не їла. Ну, звісно, що вага не знижувалася, але я знаю, що багато хто намагався і до шостої урізати раціони, і тим самим організм входив у дуже жорсткий дефіцит, тому що він недоотримував усього необхідного, да, і організм наш отримував таку психологічну травму, бо обмежили в усьому. І коли ми маємо дуже великі інтервали між прийомами їжі, більше 12-14 годин, особливо для дівчат, які мають зайву вагу, ось це про інтервальне голодування ми з вами можемо ще поговорити окремо, бо багато хто каже, що це корисно. <laughs> Якщо вам цікаво, напишіть мені в чаті, я вам розкрию потім цю тему. Але взагалі вченими доведено, що великі паузи між прийомами їжі, вони негативно впливають на роботу нашого кишкового шлункового тракту і вони уповільнюють обмін речовин. Тобто, навіть знаходячись на дефіциті калорій, наш жир перестає спалюватися, да, тому що режим жорсткої економії. Так само до цього приводять обмежувальні дієти. Тобто, коли ми знаходимося на дуже сильному дефіциті, ви знаєте, щоб правильно знижувати вагу, щоб здорово знижувати вагу, ми маємо створювати невеличкий дефіцит калорій і ми маємо додавати усі поживні речовини. Я вам у своєму курсі, хто йде далі на другий рівень, приводжу там приклади досліджень Гарвардської медичної школи, яку я теж закінчувала, сертифікацію якої я маю, і там було дослідження, результати якого показали, що для зниження ваги не стільки важливо обмежити, тобто створити дефіцит раціону, да, дефіцит калорій, скільки якість продуктів впливає на процес зниження ваги. Тобто, навіть якщо ми знаходимося на дефіциті калорій, але харчуємося харчовим сміттям, туди ж відносяться шоколадки, туди ж відносяться, навіть якщо ви не їсте чіпси, але ви їсте перероблені продукти, в яких багато-багато там всяких інгредієнтів, розповім вам про це пізніше. Туди ж відносяться ваші батончики, оці покупні з супермаркетів, ковбаси і все таке інше, сардельки, напівфабрикати. Тобто там, де у нас немає хороших поживних речовин, необхідних для відновлення наших клітинок, відповідно, у нас процес зниження ваги припиняється. І коли ми дуже сильно створюємо дефіцит калорій, організм, повторюсь, входить в режим економії, тобто процес зниження ваги знову ж таки припиняється. І тоді постає питання: я нічого не їм, вага не знижується, пройшла повз булочку, відділ з хлібом, понюхала і вже набрала. Ось це тому, що ви дуже сильно Обмежили себе і потім, дівчата, чим частіше ми обмежуємо, тим частіше ми зриваємося, тим частіше відбуваються у нас ось ці харчові зриви, і тим швидше організм накопичує вагу за рахунок жиру, особливо жиру навколо животика. Продовження ось цих обмежувальних дієт – це низькокалорійні дієти. Знову ж таки, да, це сильне обмеження, дуже сильний дефіцит. Що відбувається? Постійне відчуття голоду. Ми просто моримо себе голодом, <laughs> щоб скинути ці зайві кілограми. У нас відбувається дуже сильний дефіцит поживних речовин, у нас починається клітинний голод. А це, знаєте, можна порівняти, ну от клітиночка просто голодна, немає білків, жирів, вона виснажує свої запаси, вона вже витягнула з м'язів той білок, да, ви втрачаєте м'язову масу, як це видно, провисає шкіра на шиї, обличчя, ручки, все стає дряблим, да, менше енергії, роздратованість. Це свідчить про те, що ви втрачаєте білок з м'язів, з органів, болить голова, ось ці такі стани. І що відбувається? Запускається процес клітинного голоду, тобто людина входить в стан постійного пошуку. Тут я порівнюю, знаєте, з ведмедиком, який прокинувся після зимової сплячки, тобто він собі накопичив протягом того періоду, як не спав, потім він прокидається і починає накопичувати, да? Тобто шукає, їсть, шукає, їсть. От ми перетворюємося в таких ведмедиків, що ми наче і поїли, але таке відчуття, що постійно голодні, да? Що ми щось підшукуємо, щось підгризаємо постійно, щось нам хочеться пожувати, підкинути. Ось це ознаки клітинного голоду через нестачу поживних речовин. І з цим важко потім впоратися. Чому? Тому що це вже на клітинному рівні, це вже йде на рівні інстинктів, да, і зміни вашої фізіології, зміни у метаболізмі. Тому що тут треба? Тут треба ну, дуже обережно і реально поступово виходити на свої норми по білкам, жирам, вуглеводам, додавати обов'язково вітаміни, додавати обов'язково мінерали, щоб задовільнити потреби наших клітиночок, а потім працювати вже на відновлення того, що ми втратили. Ну і, звісно, ну, запускається дуже сильно швидке накопичення потім жиру про запас, і вага швидко потім відновлюється. Ось чому, коли приходять дівчата до мене після таких жорстких дієт, і ми намагаємося, знаєте, от були у мене випадки, у мене була дівчина Оксана на 2 роки тому, їй було за 50 років, і, ну, і є, дай Бог, щоб є, і вона з Донецького регіону, і вона важила 53 кілограми, і вона худла самостійно, тобто вона вже до мене прийшла у такому стані, вона худла з 90 там з кількохось кілограмів.
до 53, і вона дуже сильно себе обмежувала, просто катастрофічно себе обмежувала у раціоні, і вона прийшла навпаки до мене на набір ваги, на стабілізацію. Я вам хочу сказати, що ті дитячі порції, які вона їла, ну, це було просто катастрофа, бо в неї вже не працював кишківник. У неї вже пошабашили гормони, проблеми з щитовидкою, випадіння волосся. Тобто вона виглядала мініатюрною, ну, класно, да, вона струнка, маленька, але обвисша шкіра, обвисша попа, знаєте, така як вуха спанієля просто, коли затягується у джинси, але навіть через джинси видно ось ці складочки на худому тілі, тобто така нездорова худоба. І ми з нею набирали вагу. Так я вам хочу сказати, вона не могла, ну, вона не переїдала, але вона відчувала, що вона не може насититися. Тому тут дуже обережно, ну, ми вийшли з цього стану, вона стабілізувалася, вона піднабрала вагу. Ну, потім почалася війна, ми загубилися, бо вона на території країни-агресора. Ну, я сподіваюся, що в неї все добре, кожен робить свій вибір. Ну, я про те, як вам кажу, що нездорова худоба – це дуже-дуже <clears throat> небезпечно, да? Тому що нам краще бути, можливо, трошечки в тілі дівчатам, але з нормальною гормональною системою, з яскравою шкірою підтягнутою, з вогником в очах і просто жити кайфово. Ну, такий відступ. Ну і звісно, що всі ці дієти, вони призводять до зривів і переїдань. І давайте поглянемо, знову ж таки, да, як висновок, <clears throat> що ось ці дієти, вони, ну, частіше за все, ну, 99% випадків вони призводять до рецидиву. Тобто людина зривається, людина набирає вагу потім, і люди просто не задоволені результатом своїх спроб. Я думаю, що якщо ми зараз проведемо після цього вебінару опитування, да, хто сидів на дієті і хто був задоволений, то ніхто не був задоволений. Інакше ви б тут не були, бо ви тут для того, щоб схуднути якісно, щоб схуднути здоровим методом, щоб потім не набирати вагу. Тому, звісно, що дієтам не варто слідувати. Що робити? Да? Що робити, коли ми хочемо знизити вагу? Який підхід є здоровим? Я вже вам зазначила, що за результатами досліджень Всесвітньої організації охорони здоров'я, Немає в світі дієти, яка є безпечною. Да? Єдиним режимом харчування, який приводить до результату, є збалансоване харчування, адептами якого ми з вами є. Тобто це той раціон, який ми вбудовуємо у ваше життя, відповідно до ваших норм, відповідно до ваших звичок, що ви любите їсти, і поступово-поступово змінюємо ваші звички харчування і звички вашого життя. Які основні критерії програми збалансованого харчування? По-перше, да, збалансований сніданок, щоб ми з вами запускали організм вчасно протягом першої години після пробудження, давали усі необхідні поживні елементи, водичку, а для того, щоб промити наші клітиночки, запустити наш організм, підтримати нормальний рівень цукру в крові. Ми робимо 5-6 невеликих прийомів їжі протягом дня, тобто 2 прийоми їжі збалансованих, коктейльчик Herbalife у когось з протеїновою сумішю, сих алойка, чайочок. І це не тільки для схуднення, це для здорового життя. Ви це розумієте, ви це знаєте, що це основа нашого здоров'я. І далі у когось 2 перекуси обід, у когось 2 обіди між вечерею та сніданком. Що це нам дає? Це нам дає те, що ми просто урізаємо, ми видаляємо з нашого життя ось це перманентне відчуття голоду. Ми забезпечуємо наш організм потребою в білках. Ми вже з вами тему білка розглядали. І я вам нагадую, да, що у нас співвідношення білка має бути 50 на 50 рослинного і тваринного. Це дуже-дуже важливо, особливо для дівчат, бо ви знаєте, що білок тваринного походження дуже важко засвоюється жіночим організмом і призводить до старіння. Тому ми тут намагаємося все ж таки добирати більше за рахунок білка рослинного походження. Також в рамках збалансованого харчування ми з вами вирівнюємо питний режим. В середньому це у вас має бути 1,5-2 літри на добу, 2 літри води з чайочком, з алойкою. І ми виходимо на цю норму поступово, але потім ми тримаємо. Далі ми відмовляємося від перероблених продуктів з високим вмістом високим вмістом вуглеводів, швидких вуглеводів, да, тобто які мають високий глікемічний індекс. Ми збільшуємо з вами об'єми вживання овочів, фруктів, прям привчаємося до цього, я вам наголошую, салати, більше салатів, нарізаємо салати, додаємо фрукти, додаємо яблучко. Розумієте, тикаю вас носом, як матуся <laughs> своїх дітей. Ну і звісно, що ми підвищимо з вами фізичну активність для того, щоб нарощувати м'язову масу, щоб пришвидшувати метаболізм і відчувати себе молодими, енергійними, рухливими і здоровими, скільки б років нам не було. І що нам це дає? От коли ми з вами крок за кроком змінюємо звички харчування, і дуже класно це дається нам у групі, да, коли ми бачимо, що ми не одинокі, що навколо такі ж самі люди, які хочуть змін, які прагнуть до змін, які зрозуміли, що я у цьому тілі жирному більше жити не хочу, я хочу бути активною чи активним, я хочу бути прикладом для своїх дітей. І от коли ми всі разом, то ми досягаємо кращих результатів. Але в цілому, що нам дає, і ви відмічаєте це для себе, що ми можемо контролювати почуття голоду. Ми вже розуміємо, які продукти як на нас впливають, що нам додати, що нам прибрати, що ми з'їли не те, що підскочив цукор і хочеться їсти. У нас підвищується рівень енергії. Багато хто каже: ой, почала пити там чай, перейшла на харчування, і цілий день не можу сісти. То так лежу, а то й штори познімала, і вікна помила, і все по хаті роблю, і прям не присідаю, і не хочеться. Знаєте, такий хороший, якісний рівень енергії. Далі у нас підвищується обмін речовин, тобто жирочки спалюються, токсини виводяться, клітиночки омолоджуються, регенеруються. От я завжди кажу, що ті, хто почали їсти Herbalife, вони не старішають. Це 100%, вони тільки молодішають, змінюються. Звісно, що є якісь вікові зміни, там зморшечки, але в цілому обличчя підтягнуто, шкіра підтягнута, видно, що людина їсть якісні преміум продукти і не шкодує на себе, інвестує у своє здоров'я. Нарощуємо, звісно, м'язову масу, не втрачаємо, а саме нарощуємо. Тому слідкуємо за рівнем білка, щоб ви були підтягнуті, щоб не було цієї гусячої шкіри, бо видно, коли людина не добирає, особливо по жінкам. Це швидке старіння, провисання отут от обличчя, щочки, шкіра, знову ж таки, зморшки. Тому додаємо формулу 3 обов'язково, дівчата, колагенчик, щоб цього не було, щоб все підтягувалося. Це вже не про схуднення, це вже про вашу красу. Ми поступово знижуємо потребу в простих вуглеводах. Звісно, що формуємо звички збалансованого харчування на кожен день для себе і для своєї родини. Тобто те, що я вам рекомендую, це саме здорове, нормальне, збалансоване харчування, так, як має харчуватися здорова людина. І разом ми зберігаємо досягнутий результат і насолоджуємося потім класним відчуттям, відображенням себе у дзеркалі, рівнем своєї енергії, свого життя, якістю свого життя. І це дуже-дуже класно і дуже важливо. І останній слайдик.
Приведу вам план збалансованого харчування від нашого професора Девіда Хібера, я вам про нього ще розповім. Що він рекомендує? Да? Ну, тобто це такий як приклад того, скільки може бути прийомів їжі, якщо людина раненько прокидається, пізненько <laughs> лягає спати. Сніданок завжди протягом першої години після пробудження. Алоє, чай, коктейль, хтось ще додає собі вівсяно-яблучний. Може бути протягом цієї годинки, да, тобто ми п'ємо алойку, ми п'ємо вівсяно-яблучний, потім ми п'ємо чайочок і коктейльчик, да, це так як варіації того, як розтягнути, щоб вже точно прочистили, особливо якщо у людини є питання по закрепам, то тоді алойка з вівсяним яблучним у вас іде у першу годину після пробудження, потім чайочок, потім коктейльчик. Далі ми робимо перекус. На перекус це може бути у вас кисломолочний сир з яблучком, це може бути наш батончик з яблучком, це можуть бути міні-батончики, дві штучки з фруктиком, ну, сирнички, якась запіканочка, кефірчик, супер. На обід у вас завжди повноцінна тарілочка, м'ясо, рибка, каша, салат. Замість каші це може бути супчик, борщик, крем-суп, лаваш, хто любить. Да? От я худла, коли знижувала вагу свою на 15 кілограмів, то я часто робила лаваші, бо в мене навіть прізвисько було Лена Лаваш. Я без лавашів жити не могла, і я робила собі такі ж а-ля ПП шаурма. Тобто мої звички харчування були вписані в цей раціон. Зараз я майже не їм, тобто я вже ну, вуглеводи можу солоденькі, да, там морозиво протеїнові, батончики. У мене, в принципі, солодке кожного дня, але такої залежності від лавашів, від макаронів, від картоплі у мене вже немає. І на це знадобився час. Але обід завжди збалансований, повноцінний. Якщо немає можливості поїсти, да, там курочку, рибку, кашку, виручає дуже наш томатний суп. Я собі беру томатний суп з білочком і можна моцарелку, взяти перчик, припустимо, огірочки в лоточок. От у нас Марієчка так любить, може, <laughs> бачили, ну, не томатний суп, але вона часто бере в лоточку собі перчик з цими, з огірочками. От, тому так можна теж на обід компонувати, або коктейльчик. От Вікуля, у неї був досвід, що ставили зубні імпланти, вона декілька днів жила на коктейлях, і все чудово.
Потім пише, каже, мабуть, мінус 7. <laughs> Далі, другий перекус. Це може бути наш батончик Формула 1. Нагадую, от цей великий батончик – це як повноцінний прийом їжі, як коктейль. Тільки у такій твердій формі, і він солодкий. Да? У нас є шоколад темний, шоколад білий. Класно, взяли, особливо солодкоїжки, завжди їмо цей батончик зі стаканчиком водички, бо там багато клітковини, він розбухає, дає вам надзвичайну ситість. Відчуття, що ви з'їли шоколадку, але на попі це не відображається. Або коктейльчик, ви можете зробити пудінг, ви можете зробити вафлі, як от Танюшка у нас любить, кекс. Показувала вам запіканку недавно, як я робила, і так далі. Вечеря у нас може бути овочі з креветками, овочі з рибкою, овочевий суп, там, можливо, з курячими фрикадельками, знову ж таки, з рибкою, з яєчком, щось таке легеньке. Обов'язково овочева складова, обов'язково білкова складова, яка легко засвоюється, або коктейль. У вечірній коктейль, я минулого заняття розповідала, можна додавати овочі, бурячок, морквочку, можна ягоди іноді додавати. І вечірній перекус у вас може бути за 2 години до сну, якщо хочеться їсти, якщо не хочеться, можна уникнути. Це знову ж таки вечірній коктейль, або ми п'ємо після вечері п'ємо Nightworks. Nightworks я п'ю на ось постійній основі, покращує сон, відновлює судини після дня важкого і взагалі, у кого були колись наркози, медичні втручання. Я вам дуже рекомендую Nightworks пропити і старатися пити його на постійній основі, бо це відновлює роботу вашого мозку. Так, мені здається, що це вже останній слайд. Да. На сьогодні завершуємо. Дякую вам за увагу і зустрінемось на наступному занятті. Не забувайте відповідати на запитання після нашого уроку, заробляти собі зірочки, які ми потім обміняємо на подаруночки. Всім пока-пока!